Україна відзначила День Соборності. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві проголосили акт возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цьому передувало підписання четвертого універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. У Палаці культури «Народний дім» з цієї нагоди відбулися урочисті заходи.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року офіційно об'єдналися Українська та Західноукраїнська народні республіки. Тоді був підписаний відповідний акт злуки. Документ підписали керівники республіки Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Андрій Макаренко та Федір Швець.
В історії становлення незалежності і соборності України особливе місце займає день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину українську державу. Акт злуки, закріплений в універсалі Директорії ЗУНР, внормував омріяні попередніми поколіннями ідеали української соборності, визначивши, збулися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України.
У Палаці культури містяни збиралися на урочисту академію з нагоди Дня Соборності України. Згадували історичні події майже сторічної давнини і говорили про жертовність героїв сучасності. Адже як тоді, так і тепер в українців була одна мета – жити у вільній та незалежній державі.
Цей великий день для нашої держави України. Тому вітаємо сьогодні вас з цією дев'яносто восьмою річницею Дня Соборності України. Сьогодні є завдання кожного українця від найменшого до найстаршого завжди зберігати У ту цілісність і неподільність нашої держави, Батьківщини України. Сьогодні це є завдання усіх нас – молитися в цьому наміренні, просити Бога завжди того благословення і в тому гімну, який ми завжди виконуємо, Боже великий єдиний, нам Україну храни. Тому сьогодні закликаємо вас до тої спільної молитви. Сьогодні бачимо, що диявол не спить, і ми завжди будемо знаходити час на всіх і на кожного, але не завжди про молитву. Тому пам'ятаємо, що зло на злом відповідати ніколи не можна.
Ми по-особливому повинні переживати про ту єдність, якої нам бракує. Єдність в цілому в державі, єдність так само і тут на місцях. Єдність має бути в сім'ях, в родинах, має бути між близькими і має бути по цілій Україні. Кожного разу, читаючи символ віри, або як ми ще називаємо цю молитву вірою, ми говоримо слова в єдину соборну апостольську церкву. Що говорить? Що ми повинні бути єдині, соборні по цілій нашій державі і в цілому світі. Ми повинні прагнути до єднання не тільки на місці, а прагнути до єднання у всіх куточках нашої України.
Символічно, що саме двадцять другого січня, але вже дві тисячі чотирнадцятого року своє життя за Україну віддали Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Андрій Вербицький, Роман Сеник. Їх та усіх інших героїв сучасної війни вшанували хвилиною мовчання. Історики кажуть, двадцять другого січня збулося прагнення українського народу до об'єднання, за яке боролися і продовжують боротися справжні патріоти нашої землі. Тому і відзначаємо День Соборності України.
Поняття соборність з'явилося в нашому політичному і науковому лексиконі порівняно нещодавно. Слід підкреслити, це явище є не суто українським, це загальна суб'єктивна ознака кожної нації, неодмінна умова її розвитку і процвітання. Вона означає, по-перше, об'єднання, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє певна нація на суцільній території. Це один із найзаповітніших ідеалів багатьох народів світу.
По-друге, соборність не обмежується лише однією ідеєю збирання етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також і духовну консолідацію всього населення України, єдність усіх громадян незалежно від їхньої національності.
За два тижні після офіційного об'єднання Української та Західноукраїнської Народної Республік Київ захопили більшовики. Україна не витримала військової агресії, але історики впевнені, злука збереглася в генетичній пам'яті народу, через що наше прагнення бути вільними і єдиними не зможе здолати жоден ворог.
Дощі, чисте небо і зіроньки для тебе у рідній стороні. Ромашкові світанки, росою миті ранки, дав Бог тобі мені. Україна, ромашковий край.